Так, сьогодні захотів приготувати торт, а вийшов просто дуже смачний і корисний десерт. Дивимось. Гарбуза ніхто не відміняв, треба доїдати. Беру гарбуз грам 300, може 400. Порізав кубиками, одну велику морквину туди, три яйця, шубовсь, грам 150 пластівців вівсяних, десь 2 столових ложки замінювача цукру, розпушувача трошки і ваніль. Півбаночки грецького йогурту. Все це гарненько збиваю блендером. Так, потім беру ємкість для випікання з кришкою. Те і те накриваю пергаментом, і виходить у мене два таких коржа. Відправляю в духовку на 160 градусів десь на 40 хвилин. Тим часом роблю начинку. Три великих яблука натираю на крупній терці. Є. Також додаю туди півбаночки йогурту. Що зробиш? Люблю я той йогурт. Ложку меду, трошки кориці, і крем готовий. Коржі готові, охололи майже. Я, як завжди, не дочекався. Накладаю начиночку, другий корж, шубовсь, готово. Накриваю. Ну, слухайте, може, трошки не естетично це все виглядає, але повірте, це вже дуже смачно. Це такий вітамінний десерт получився. Я люблю гарбузи, моркву, яблуко, і мед, і все це поєднано. Ну, мені дуже смачно. Мої дівчата якийсь там серіал додивляються, не прийшли на дегустацію, а дарма. Ну, якщо ви думаєте, що це все, ні. Я взяв ще кусочок. Так, будете питати, що я п'ю. П'ю я це буряк, яблуко і селера з лимоном, збите в блендері. Ну, всім смачного і гарного вечора.